Що ж, Наталія, непростий матч дуже для нашої команди. Сьогодні всі воротарі отримали плюс-мінус рівну кількість часу. Ти останньою захищала ворота, і якраз тобі довелося е, захищати їх, коли пробивали словачки два дабл пенальті. Ну, перші емоції від тебе, наскільки взагалі, скажи, важко в таку гру входити?
Ну, по-перше, це перший наш е, матч після довготривалої паузи, і це перший матч в нашому в новому році. І трішки не вдалося спочатку реалізувати свої моменти, і це досить, ну, і трішки, мені здається, ми не реалізували, трішки не були не впевнені після цього, тому що, ну, реалізація чуть-чуть не, не, пі- не під, трішки нас підвела. Але по самому матчу скажу, що ми боролися дуже, дуже сильно. Е, Ми старалися, і тому є гол за п'ятнадцять секунд, здається.
За чотири секунди до кінця.
А, За за чотири секунди до кінця гол – це робота команди. Ми проявили мало того, що дух, е, дух командний, е, кожен за кожного, і результат, ну, на табло.
Віра в себе, напевно, до кінця.
Трішки не той, який би, на- напевно, нам хотілося, але ми перемогли, це саме основне.
Е, тим не менш, як взагалі у тебе по кар'єрі справи з дабл пенальті? Наскільки була морально готова до те, що випаде тобі?
Е, Ну, взагалі, за кар'єру я ніколи не веду статистику, і мені здається, статистика – це не моя справа, але, в принципі, м, не було для мене таким прям якимсь страхом. Е, Коли другий був, уже трішки так, от, тому що один ти, ну, більш впевнений, це один раз, а коли це вже другий, то було трішки... Але це дабл пенальті, це не пенальті.
Е, ну, тим не менш, ти кажеш, що все ж таки результатом не зовсім задоволена. Е, але забили.
Ну, мені здається, ми всі не зовсім будемо задоволені.
Але забили за чотири секунди до кінця. Наскільки все ж таки цей гол трошки додає впевненості у собі перед повторним, повторним матчем?
Е, Звісно, додає, тому що це вперш за все показує те, що ми не виключаємося після е, пропущеного голу. Ми не віддаємо останні хвилини і боремось до с- до останньої секунди. І це ще раз показує те, що команда готова боротись, незалежно від того, це буде хвилина до кінця, тридцять секунд до кінця, чи як сьогодні, наприклад, чотири секунди до кінця. Головне, що дівчата знайшли свою гру, знайшли цей момент і його реалізували. Це саме головне. А помилки ми подивимось на розборі, зробимо роботу над помилками. Я думаю, все у нас буде тільки краще.